Так, вітаю вас, друзі, на моєму каналі, з вами Некультурний танкіст, і сьогодні ми поговоримо про американський преміумний танк восьмого рівня ASTRON Rex. Зараз він продається на аукціоні за шість тисяч голди, і давайте подивимось, чи варто його брати, чи, можливо, ви вже взі-, його взяли, і я з вами трошки поділюся своїми враженнями про цей танк. А можливо, варто докинути там косарь голди і купити Шкоду Т двадцять сім. Чому обзор саме на нього? Тому що це преміумний танк, він не колекційний, і у вас не буде соблазну продати його за голду і покрутити якусь рулетку або щось ще. І так, давайте до характеристик. В башті у нас сто двадцять міліметрів в лобі, в корпусі вісімдесят п'ять, танкуємо ми дуже рідко, і то тільки там сьомих рівнів якихось або ну, дуже уж слабким пробиттям танки. А також у нас є отака ось маска гармати, сюди якщо залітає, то частіше за все не пробиває або рикошетить, але уповати на броню не стоїть. І грати потрібно лише при підтримці союзників. Одному рашити напрям не треба. Радіус огляду у нас двісті вісімдесят п'ять метрів, дуже непогано. тисяча вісімсот десять всього лиш Д П М, але тут фішка його в барабані. двадцять дві секунди майже він заряджається, три з половиною поміж снарядами, двісті бронепробиття. Це дуже-дуже мало на восьмому рівні, але двісті дев'яносто альфи. Тобто потенційно ви можете майже дев'ятсот альфи впороти з одного барабана, що дуже непогано, але пробиття це просто жах, це просто дно і так далі. Маскування, самі розумієте, у нас доволі хороше, тому що танк низенький, танк маленький. Під калібри пробиває двісті п'ятдесят два міліметри, теж мало для дев'яток, особливо там є всяких Е сімдесят п'ять, бета-тапків і сов вісім дуже-дуже важко буде пробити, вицілювати. Також двісті п'ятдесят альфи всього-навсього, тобто сімсот п'ятдесят, якщо голдою впарювати. п'ятдесят чотири пробивають фугаси, триста шістдесят наносять дамагу. Час зведення три і сім секунди, ну якби зробили хоча б три з половиною, то три з половиною ка де, три з половиною зведення було б ок. А так це, ну, вам кожен постріл повинен, потрібно буде дозволитися. нуль триста тридцять п'ять розкид на сто метрів, теж таке собі. Можна, звичайно, зробити ось так і буде нуль двісті вісімдесят п'ять, але краще стріляти по ка де, аніж так, трошки вигравати в точності. Вгору у нас у ВН шикарні двадцять градусів, вниз теж непогані вісім, вперед ми їдемо п'ятдесят два, назад двадцять два. Питома потужність сімнадцять кінських сил на тонну, п'ятсот сімдесят е, кінських сил двигун на тридцять три з половиною тонни маси танку. Ну і поїхали до рандому, подивимося, що він з себе уявляє. Це, знаєте, що мені нагадує, цей танк, це якась там стандарт Б або Шкода Т п'ятдесят. Тобто дуже-дуже обережний геймплей, і геймплей тільки тоді, коли у вас є підтримка союзників. В жодному разі не треба їхати одному на напрям, там, давити когось, бо, скоріш за все, ви програєте цю дуель. Так, ясно, Бураск у нас Ну, як я вчора і казав на стрімі, зараз дев'яносто відсотків команд тупо стадом їздять. Або перемагають, або зливаються, але частіше за все зливаються, тому що їх окружають, зажимають і все. Нічого не залишається, окрім того, як вмирати. Засвітили ми М сто три, а він нас не побачив, до речі. Ну, у нас шикарний реально огляд для е, восьмого рівня, це двісті вісімдесят п'ять метрів. Це майже огляд ес те дев'ятого рівня. Так, давайте. Тут нам робити нема чого. К дев'яносто один взагалі у нас топовий дядько. Навіть не знаю, потрібно тоді йти в обхід. Бо інших варіантів. Ну ти що, дурне чи що? Бо інших варіантів у нас немає. Ну ти б хоча б перезарядив барабан, поки їдеш. М сто три. Розмінюватись поки рано, тому давайте краще на КД підемо. Серйозно, він став на захоплення? Я думав, він буде їхати нас вбивати. Але ні, він став на захоплення просто, і все. Ха. Чудний дядько. Чудний. Треба доїдати його. Бачите, три з половиною секунди КД між снарядами — це дуже довго. Це реально, бляха, дуже довго. Якби ми йому ще пришвидшену розрядку барабану дали, це було б непогано. А так три з половиною секунди, ну... Таке собі, але жити можна. Бачите, знову ж таки кажу, дуже обережний геймплей. Не треба там вилітати, впарюватись. Да, я розумію, що воно там дуже багато смаколиків бортом їде, але нічого не поробиш. Нічого не поробиш, на жаль. Той взагалі динамічний захист протиснув, спрятався за трупом яги. Ще й дивний, странний не пробив случиться. Так, що у нас там залишилось? Йох. Ну давай, Йох. Ти на якій гарматі граєш? На двозарядній. Поняв? Треба допомагати, треба приймати за нього.
Добре, повицілював під башту. Сильно багато ХП ми не втратили. Якщо Йох зараз два з двох видасть з пробиттям, то це реально витащити. Молодець. Все, тікай, тікай, дядьку. Ти тікай, я прийму за тебе, тікай. Ага. Поняв. Рикошет в ен ел де. В цілому ясно, понятно. <clears throat> Йох, зачекай. Чекай, стій, стій, чекай. Все. Вривайся. Та ну йолки-палки, Йох, ну навіщо я танкував тоді за тебе? Ай, боже, боже. А? Давай, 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 тя, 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 тя. Ну, трошки рухомості так йому не вистачає в цій ситуації. Але нічого страшного, розібралися. Розібралися, трошки спочатку пообережничав, потім рванув, розміняв свої ХП, в принципі, грамотно. Добрали акулу, добрали ВЗшку, і це перемога. Як бачите, так, геймплей трошки скучнуватий, двадцять секунд все ж таки стояти десь там, чекати, ну таке собі. Перша ступінь, до речі, ніфіга собі. І давайте подивимось на фарм. Ну, сто три тисячі фарму, але це ще з урахуванням того, що це перша ступінь, не забувайте, за неї теж якесь там срібло нам насипає. Ну і з дев'ятим рівнем, як бачите, проблем майже не було. Там були дивні якісь, не пробили по ВЗшці в борт, але то нічого страшного. То з усілякими буває. Головне, що тут основний снаряд ПБшка, хоча б не під калібр, бо той самий я вчора записував ел те чотириста тридцять два, огляд, там взагалі сто сімдесят п'ять міліметрів пробою і основний снаряд під калібр, ну все крінж взагалі. Хоча дефіциту пробиття чогось я не, не іспитував ніякого. Тобто ясно, що це танк для заходу в, у фланги і... Побачив мене? Ні? Ні? Добре. Що це танк для заходу у фланги і для пробиття в борти. В лоб він тільки там СТ-шок може колупать і все. Ой-ой-ой. Ну ось в такі танки стріляти, коли там стерчить тільки цицька з нашою точністю та зведенням, ну не дуже таке файне рішення. Сюди, сюди, сюди. Молодець.
Так, добре, вбили ми Шкоду. Не буде вона більше барабанить. Цікаво, чи поїдуть СТшки? Їдуть, серйозно? П Т, ваш вихід. П Т САУ, ваш вихід, кажу. Ага, поняв.
Є пробиття.
Та, ну навіщо, навіщо? Ну поторопився, поторопився.
Командира поранено.
Ну, ясно.
Бойова ефективність знижена.
У них немає П Т, але якась бричка. Ну що ти робиш? Ну ти придурочний чи що? Ну тобі місця було мало їхати. Їдь! Що? Господи, як мене бісять такі вилупки, коли їдуть по одну, по однієї лінії з тобою. Ну тобі місця мало, щоб проїхати, чи що було? До речі, дуже цікаво, хто ж стріляв по мені. Бо бачу, заруба на Т Т йде воно. Ми тут занизькі для того, щоб щось робити.
Пробили броню.
Дамо в тигра. Добре, доїли. І японець. Та, ну ні. З піввертухи краще не кидати на цьому танці. Я, я вже, я вже все зрозумів. А, Лора п'ятдесят тонн стоїть на базі. Поняв. А що ж не поняв, коли поняв. Це або отут, або десь отут. Бляха, ми зовсім урону ніякого не нанесли в цьому бою.
Пробили.
Просто гляньте на цього дядечку, він щось простояв увесь бой на базі і тепер такий, а поїду я нагибать. Ся. Але його право. Так, а щось, мабуть, дарма я пішов на К Д, не встигну я нічого йому зробити більше.
Пробиття. Знищено.
А хоча ні, добив, добив, добре. Ну тут всього на всього тисяча вісімсот дамагу, там трошки попідсясував Праги. Ну такий собі бій. Але ж знову таки обережний геймплей, мені не можна впаруватись, мені, мені не можна вриватись на супротивника, що у нас по фарму дев'яносто п'ять тисяч з бустерами. В цілому непогано. Середній показник, не найкращий, але і не найгірший.
Ти прям гляньте, всі бої, всі як на підбор з дев'ятим рівнем. Так, ну там є хам'як, у мене є дев'яносто. Давайте спробую забайтити, щоб швидко забрати хам'яка.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Сильно я під'їжджати близько не буду, бо хрін його знає, може вся команда супротивника зараз як лупане сюди. І доведеться робити ноги. Поняв. Щось немає бажання перестрілюватися хом'яком, він все ж таки і перезаряджається набагато швидше, ніж я. І альфа у нього більше, ніж у мене. А от Дефендер дивиться. Господи, Скорпіон поїхав на банан. Серйозно. Такого я точно не очікував. Ворога виявлено. Кого? А, якогось важика знайшов. Якогось важика знайшов. А, хом'ячок у них на балконі стояв, поняв.
Влучили.
Ну, в цілому база.
Пробиття. Ходову пошкоджено. Броню пробито.
Не той пріоритет ти вибрав, Дефендер. Ой, не той. А ти взагалі взяв пріоритет здохну. Ну і я поняв. Поняв. Ягу хоч добереш? Молодчина. Та ну боже, ну гра, ну ти знущаєшся.
Пробили броню. Є пробиття.
О, ще одне впороте приїхало сюди. Дефендер, вибач. Тут забагато упорантів на один квадратний метр, тому я звідси тікаю. Мені потрібно, конче потрібно встигнути сюди спітляти. Інакше буде горе. Так, добре, встиг я змитися від яги.
Є пробиття.
Давайте її трошки понаказуємо.
Броню пробито.
Боже, а в неї реально пріоритет вбити мене. Їй більше нічого не потрібно. <laughs> Їй потрібен був я.
Знову ж таки, можливо, дарма я зараз пішов на КД, міг би зараз тут висунутися, дати ще один шот по акулі і все. Але я думав, акула, ну... У акули трошки більше інстинкту самозбереження, і вона хоч якось буде там тікати, мансити. Ну да, тут би я б встигав добивати. Добре, сам помилився. Ну, знову ж таки, дуже-дуже довгий КД барабан. двадцять дві секунди майже. двадцять одна шість, двадцять одна сім. Ну, багацько, зробити йому хоча б дев'ятнадцять-двадцять секунд, це буде потужний танк. Він заграє взагалі новими фарбами. Не треба йому там ні стабілізацію, ні точність апати, нічого. Просто двадцять дев'ятнадцять секунд КД, і танчик буде просто огонь. О, господи, четверта катка поспіль з дев'ятим рівнем. Ну, зате не буду в коментарях, що підкрутка, що граєш тільки в топі. Ні, не тільки в топі. Ну, звичайно, таке собі сетапчик, у них стандарт Defender і Пантера друга, у нас оце, оце і, і, і оце. Ну, тобто... А, ну, зрозуміло, знову стадо. Чому б ні? Чому б ні? Пам'ятаю, мені хтось писав, стадо це сто відсотків перемога. Ну-ну. Якщо грамотна команда законтрить це стадо і зайде в тили, все. Знаєте, як зазвичай стадо їде, їде, стане, упреться в два танки і стоїть. І, і ніхто не хоче виїжджати там, приймати дамаг, щоб потім командою зразу ж зжирати танк супротивника. А мені тут не зовсім зручно буде. Давай так. Під Тішкевича нурну. Хлопчик там каміння намагається вбивати.
Пробиття. Файний постріл. Пробили.
Щось я поняв, що тут все. Все хорошо, все добре. Хоча добре, тут важики трошки піджимають. Ну, то, що я казав, все, нам зайшли в тили, нам срака. Якщо коли вам будуть ідіоти казати, що стадо це стопудовий easy win, угу, покажіть йому це. А чо в мене?
Гусениця розірвана. Пробили броню. Пробиття. Пробили броню.
Ну да, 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 там стоїть В З сто чотирнадцять, не опороте, опороте гімно просто розворачується і стріляє по мені.
Броню пробито.
О, ми щось танканули навіть, нічого собі.
Двигун пошкоджено, ми втрачаємо оберти. Пробили броню. Є пробиття.
Одна хпшка не довилетіла. Це так так. Тішкевича доб'єш тайпа? А? Ясно. А вон і пантера, не можна мені сюди. Ну, хоч тайпа добив уже, молодець. Та собака, відчепись від мене.
Ходову пошкоджено. Пробиття. Броню пробито.
Так, К дев'яносто один зараз зарядиться, вб'є. Треба встигнути добити пантеру, і це перемога. Я не знаю, як ми тут перемогли, як ми тут вижили. М-м. Все ж таки, я, виходить, не правий, стадо це easy win. <laughs> Та ні, не easy win, ніфіга. Як бачите, ситуація тут була патова, але ви, ви шкребались. Молодці. Топові Т Т, приймали, відстрілювали. В цілому зіграли непогано. дев'ятсот сімдесят сім знову перша ступінь, по фарму вже сто тридцять п'ять тисяч. Ну, отакий, хлопчики-танчик. І, звичайно, що в топі він грається трошки краще, ніж там з дев'ятками, але все одно, бачите, можна робити результати, можна фармити, що саме головне для золотої машини, да? Ну, а в цілому, куплять вам його чи ні, сугубо справа ваша. Рекомендувати, звичайно, звичайно, я не буду, бо танк складний в освоєнні, танк не самий імбовий, тобто, я кажу, є там на косарь дорожче, та же Шкода, ой, ця Т двадцять сім, вона куди імбовіша буде, ніж ASTRON REX. Ну, в цілому, для мене танк, ну, іноді, знаєте, от буває таке перечуття, як то кажуть, іноді хочеться. Хочеться просто сісти, чомусь на ньому поїхати. Бо у нього такий футуристичний вигляд, дуже цікавий в нього камуфляж. І іноді я його беру, викатую чисто почилити. Виїхав, барабан дав, заїхав і стій собі. Думай про своє, думай про високе. Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте йому лайк, підписуйтесь на канал. Також не забувайте, що сьогодні у мене буде стрім з Бістом. Так що приходьте там о вісімнадцятій чи дев'ятнадцятій годині. Більш подробна інформація буде в моєму телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Ну і сподіваюся, що прийдете, підтримаєте. Ну, а на цьому все. З вами був Некультурний танкіст. Всім на все добре і бувайте!